Низькокалорійний десерт здорового харчування. Нарешті ти дивишся дійсно легкий, смачний і низькокалорійний рецепт. Я без солодкого жити не можу, і деколи хочеться з'їсти весь торт за один раз. З покупними це не прокатить, бо я все-таки піклуюся про своє здоров'я та тіло. Тому доводиться шукати корисні альтернативи. Коли я порахувала КБЖВ цього десерту, бо на весь цей торт вийшло 600 калорій, 90 грамів білка і всього лише 16 грам жирів.
Я була в шоці.
Сміливо можна з'їсти весь одразу. Але не вийде, бо він ще й дуже ситний. Розказую рецепт. 20 грам желатину заливаю водою і даю набухатися. В цей час в блендері змішую дві пачки кисломолочного сиру, одну баночку грецького йогурту з натуральним складом, як у Lekker, та підсолоджувач замість цукру.
Одну.
Чим менше комочків, тим смачніше, тому не лінуюсь. Розділила все навпіл і в одну половину додала 3 чайних ложки какао і води. Імпульсами розтопила желатин в мікрохвильовці і вливаю його в обидві маси. Все перемішала і вилила в форму. То білий, то чорний, щоб було як зебра.
Тому.
І відправила в холодильник на пару годин.
І
А перед подачею прикрасила.
мала.
Можна, звісно, просто розтопити шоколад, але я так подумала, що менш калорійно і не менш смачно буде поєднати натуральний йогурт з шоколадною арахісовою пастою.
Бно. Вітаю.
Відправляю в розігріту морозилку на пару хвилин і прикрашаю кокосовою стружкою. Тепер можна їсти і не боятися ні за здоров'я, ні за фігуру.
Як це смачно.
Зберігай та підписуйся.